Вітаю вас у Grand Hills і пропоную переглянути зміни в житловому комплексі за вересень. У першій секції завершені роботи по встановленню скла на перилах балконів та продовжується встановлення корзин для кондиціонерів. У другій секції тривають роботи на балконах та терасах. А також відбувається монтаж воріт в паркінг в другу та третю секції. У третій секції також встановлюють перила балконів, корзини для кондиціонерів та оздоблюють фасад. У трьох секціях закінчено влаштування плитки на нульових поверхах та продовжуємо оздоблення місць загального користування. У четвертій секції завершені фундаментні роботи, зворотня засипка паркінгу та бетонування чорнової підлоги. Тут триває зворотня засипка зовні та прокладання дренажів. У п'ятій секції триває влаштування фундаментних подушок та котловану. А у четвертій та п'ятій секції розпочинаємо монолітні роботи. Влаштування котловану також триває у шостій та сьомій секціях. В загальному у внутрішньому дворі закінчено викладання бруківки, монтаж стовпів освітлення та лавок. В комерційних приміщеннях тривають роботи з оздоблення декоративних колон, монтаж травертину та керамограніту. Запрошуємо вас обрати квартиру у Grand Hills, місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.